Здаю вам локацію поблизу Східниці, від якої будуть в захваті ваші діти і ви. Це контактна ферма, де можна годувати тварин, доглядати за конями, вівцями, оленями та козами, навчатися верхової їзди, здійснювати кінні та піші прогулянки. Ферма та кінний клуб у Почаєвичах офіційно відкрились на початку дві тисячі двадцять четвертого року, але беруть вони свій початок з Кремінної. Через повномасштабне вторгнення тварин евакуювали спочатку до Тернопільської області, а потім уже в Почаєвичі, що біля Дрогобича. На території є невеличкий заклад, де можна смачно перекусити, і магазинчик, де можна придбати крафтові вироби. Щодо цін, можна придбати корм для вівців та козочок, сорок гривень коштує велике відерко і двадцять п'ять маленьке. Видно, що за тваринками тут дбають, тому що вони дуже красиво та доглянуто виглядають. І, до речі, на території є невеличкий дитячий майданчик, де можна ще додатково провести час. Вартість вхідного квитка для дорослих двісті гривень, для діток сто п'ятдесят. Також тут можете ознайомитися із цінами на додаткові послуги. Тож зберігайте локацію і обов'язково сюди завітайте.